Сьогоднішні новини. Десь під Авдіївкою. Орки щось задумали. Тим часом в штабі Залужного. Телеграма з Офісу президента.
Телеграма божественна. Кошовому атамана війська українського Залужному. Негайно забирайся геть. Орків не займай, мандруй до Латинії. Така моя воля. Зе.
Пантеон полеглих героїв.
Волонтери продовжують возити допомогу для ЗСУ. Зміна ставки головнокомандування.
Атака дронів, всі в укриття. Барабани для психічної розгрузки везуть в укриття. Орки щось задумали.
Хитрий план Офісу президента спрацював.
Далі буде.